В актовій залі міської ради 1 листопада відбулася всеукраїнська науково-практична конференція «Магдебурзьке право та розвиток місцевого самоврядування». Захід присвячувався відзначенню Європейського тижня місцевої демократії. Заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла, що це своєрідний день народження місцевого самоврядування в Борисполі. На думку пані Людмили, це найефективніша форма правління, запропонована німецькою нацією. Поділилася, чим пишається міська влада.
Ми гордимося з того, що ще з 2009 року Рада Європи визначила місто Бориспіль пілотним містом по впровадженню Європейського тижня місцевої демократії разом з такими містами, як Страсбург, як Санкт-Петербург, як Загреб і Кутіна, як Ієрапетра у Греції. І ми гідно оцей прапор переможця, прапора успішного лідера несемо його щороку.
Присутні мали можливість послухати дослідження професорів з провідних університетів України. Доповідали Тарас Кияк, Валентин Крисаченко, Микола Головатий, а також Володимир Черняк, Леонтій Сандуляк і Денис Толочко. Про особливості місцевого самоврядування на Бориспільщині в історичному аспекті доповів заслужений працівник освіти України Микола Боровко.
Жолкевський виклопотав у польського короля для Борисполя статус містечка 1602 року. А з 1612 було запроваджено у нас магдебурзьке право. Зрозуміло, що на нашій території мейське право було трошки деформованим, порівнюючи з про ті класичні права, що оголошені були в попередніх доповідях. Це пояснюю ще раз, кажу, нашим порубіжжям.
Після виступів усіх доповідачів професори відповідали на запитання слухачів, за кого голосували члени конференції на виборах. Першим відповів доктор політичних наук Микола Головатий.
Я не проголосував за Партію регіонів, я не проголосував за об'єднану опозицію, я не проголосував за Кличка, я не проголосував за комуністів, хоча я комуніст до 91-го року, з 65-го року. От. Я пояснюю це тим, що у мене є власна точка зору і демократично я маю повне право голосувати за того, за кого я хочу. От. Я хочу сказати про те, що надзвичайно погано, що в бюлетенях не було проти всіх. Це, я вважаю, принципово важливо, тому що не давати людині право взагалі заперечувати владу – це не демократично.
Про важливість конференції розповів перший проректор Інституту ПРИМОУП Леонтій Сандуляк.
По-перше, цей місяць виповнюється 400 років запровадження магдебурзького права, тобто місцевого самоврядування у місті Борисполі. Це ювілейна дата. По-друге, тема, яка Конференція, на яку була, вона дуже актуальна саме сьогодні в сучасній Україні. Ну і по-третє, в основному тут була студентська молодь. Молодь має запам'ятати саме важливе. Повинна, ми це завжди їм говоримо, в тому числі я говорю, що держава не для, ми живемо не для держави, а вона для нас.
Валентина Чоботюк, Євген Соренко. Новини телеканал Бориспіль.